Адам і Єва. Притисніть палець до столу. Чи знали ви, що відбиток вашого пальця відрізняється від відбитка пальця будь-якої іншої людини? Якби ваш відбиток пальця порівняли з мільйоном інших, ваш все одно був би не таким. Бог не тільки створив людей особливими в порівнянні з усім іншим творінням. Він зробив так, що кожна людина відрізняється від усіх, хто колись був народжений або колись народиться. Навіть близнюки є різними. Вони можуть мати абсолютно однаковий вигляд, але різниця все ж таки є. У близнюків різний мозок, тому кожен з них може думати інакше. У близнюків навіть відбитки пальців різні. Першими людьми, яких створив Бог, були Адам та Єва. Вони відрізнялися від інших Божих творінь, тому що були створені за образом Божим. Ми багато в чому схожі на Господа, а саме, ми можемо думати, ми можемо говорити, ми можемо любити інших, ми маємо свою волю. Ми можемо вирішити бути добрими до когось, або ми можемо вирішити бути злими. Ми можемо ухвалити рішення слухатись батьків, а можемо вирішити не слухатися. Ми можемо вирішити любити когось, а можемо вирішити не любити. Люди мають здатність ухвалювати рішення, і це відрізняє їх від усього іншого творіння. На початку Бог створив усіх тварин та інших живих істот. Після того, як він створив птахів, звірів, все, що мешкає у морях, Господь подивився на своє творіння і сказав, що воно добре. Бог навіть створив комах, змій та крокодилів. Він сказав, що це теж добре. Те, що Господь створив, коли він творив світ, було просто дивовижним. Ніхто ніколи не міг створити те, що створив Бог. Потім Господь створив із пороху земного першу людину – Адама. Бог вклав у Адама своє дихання. Адам відрізнявся від інших істот, створених Богом. Господь не вкладав своє дихання у тварин, риб чи птахів, але він вклав своє дихання у людину. Після того, як Господь створив Адама, він побачив, що Адам самотній. Творець знав, що Адамові потрібен був хтось подібний до нього, з ким можна було б поговорити і бути разом. Тому Бог примусив Адама заснути міцним сном і взяв одну з Адамових кісток. Із цієї кістки Господь створив жінку, Єву, щоб вона була його супутницею. Я впевнений, що у них були різні відбитки пальців, хоча Єва була створена із кістки Адама. Творець помістив Адама та Єву в чудовому саду, щоб вони жили в ньому. У саду в Адама та Єви було все необхідне. Вони мали їжу, сонячне світло, сад поливався зі струмків, що протікали через нього. Там були фруктові дерева та овочі, горіхи і інша смакота, яку вони могли їсти.
Сад був ідеальним. Погода також була прекрасною щодня. Було не надто спекотно і не надто холодно. Адам і Єва не мали одягу, вони не потребували його, і це їх не турбувало. Адам та Єва були дуже щасливі. Вони мали один одного і не були самотніми. Іноді Бог приходив, ходив з ними по саду і розмовляв з ними. Вони любили Господа і слухалися його щодня. Адам та Єва жили в ідеальному світі, але Бог знав із самого початку, що цей досконалий світ не триватиме вічно. Господь знав, що одного дня станеться щось, що зробить його дуже нещасним і зробить нещасними Адама та Єву. Бог також знав, що незалежно від того, що станеться, він завжди любитиме Адама, Єву і всіх людей, які прийдуть після них. Але поки що Творець Адам і Єва насолоджувалися щоденним спілкуванням.